Здійснювати планування відпусток працівників та контролювати фактично використані дні відпустки можна за допомогою пункту меню «Періоди використання відпусток» в модулі «Кадри». Але при плануванні відпустки необхідно, щоб були коректно заповнені параметри стосовно відпусток в штатному розписі та в особових картках співробітників. Наприклад, необхідно спланувати відпустку для Литвинова Богдана Андрійовича, що прийнятий на роботу з двадцять восьмого квітня дві тисячі двадцять третього року. На вкладці «Інше» особової картки в полі «Період з» слід вказати дату, що відповідає даті прийняття на роботу, тобто з двадцять восьмого квітня дві тисячі двадцять третього року. Саме з цієї дати розпочинається відлік відпрацьованого робочого року, за який надається відпустка. Цей співробітник є водієм автотранспортних засобів. Тому в штатному розписі обираємо цю посаду, переходимо на вкладку «Відпустки». В полі «Вид основної відпустки» зазвичай обираємо «Основна щорічна відпустка» з кодом вісімдесят. Кількість днів для такого виду відпустки за замовчуванням двадцять чотири, але це значення можна редагувати, оскільки для співробітників освіти це може бути п'ятдесят шість днів, для керівників також значення може відрізнятися. За потреби вказуємо додаткові відпустки, їх можемо обирати з довідника. Після вказування всіх необхідних параметрів зберігаємо необхідні значення та переходимо до планування періодів використання відпусток. У вікні «Періоди використання відпусток» бачимо записи про співробітників, для яких були раніше сформовані періоди використання відпусток. Можна проаналізувати заплановану кількість днів відпустки, фактично використану кількість днів та невикористану кількість днів. Щоб сформувати періоди використання відпусток, натискаємо кнопку «Розрахунок». Обираємо формування планових періодів відпусток, вказуємо рік, та обираємо співробітників. Натискаємо кнопку ОК. Періоди відпусток можуть одночасно формуватися для всіх співробітників у випадку, якщо коректно налаштовані параметри в штатному розписі і особових картках співробітників. Для кожного співробітника можна визначити кількість невикористаних днів відпустки на певну дату, яку потрібно зазначити, коли працівник звільняється і слід виплатити компенсацію. Це можна зробити, якщо обрати співробітника та натиснути кнопку «Розрахунок» і обрати розрахунок невикористаних відпусток, вказати дату, на яку слід виконувати розрахунок, і натиснути кнопку ОК. Ми бачимо, що для обраного співробітника невикористаних днів відпустки на вказану дату є вісім днів. Це ж можна зробити і за допомогою дії «Невикористані дні». Можна також винести цю кнопку на панель інструментів. Обираємо дату, натискаємо кнопку ОК. Для обраного співробітника також є вісім днів невикористаної відпустки. Періоди та планова кількість днів за період в подальшому використовуються в наказах на відпустку та для формування графіків відпусток на рік. В графіках відображається інформація про планову кількість днів відпустки, яка сформована в періоди використання відпусток. Графік в періоду відпустки може складатись з одного періоду на вказану кількість днів, наприклад, з одинадцятого вересня на двадцять чотири дні, це поле «Графік періоду відпустки», або ми можемо задати кілька періодів, щоб в сумі отримати необхідну кількість днів. Наприклад, додати період з двадцять п'ятого грудня на чотирнадцять днів і додати ще один період з першого березня дві тисячі двадцять четвертого року на десять днів. В сумі ми отримаємо двадцять чотири дні. Фактичні відпустки по працівникам регулюються наказами, які будуть сформовані пізніше.